Ну ви ж самі перше сказали, що треба Буковину захищати від українців.
Да, а на Буковине проживает намного и молдаван, и румыны. Я сам румын.
Це священник Олексій Столяр із села Негринці, який приїхав разом із якимись братками, своїми парафіянами, такими умовними, в село Рингач не допустити переходу місцевої громади з Московського патріархату. Він мене, напевно, прийняв спочатку за свого, тому коли я його запитав батька, чи це ще довго буде продовжуватися, він сказав, що «НАДА ЗАЩІТІТЬ БУКОВІНУ АТ ЕТІХ УКРАІНЦЕВ». А ви де служите?
А зачем тебе это надо?
А?
Зачем тебе это надо? Я намного старше тебе, тем более афганец.
Ну що? Добре, слава Богу.
Ну, нет тебе.
А що ви так боїтесь?
Все.
Коли я почув цю фразу, я одразу включив запис, так? Але ви бачите самі з контексту, що він не то, що він не відмовляється від своїх слів, а ще й підкріплює і підтверджує, чому саме треба захищати від українців. Ну ви ж самі перше сказали, що треба Буковину захищати від українців.
Да, а на Буковине проживает намного и молдаван, и румыны. Я сам румын.
А чого треба захищати Буковину від українців?
Так, все, батюшка, хватит мне вопрос задавать.
А?
Прошу тебя, хватит мне вопрос задавать.
Ну ви ж сказали, що Буковину треба захищати від українців.
Батюшка, прошу тебя, сядь в машину и будьте здоровы.
Понятно, батюшка, з вами все.
Угу. Я рад.
Ось це московський піп Савка Василь Іванович, який на п'яну голову сказав все те, що в нього на тверезу було у голові. І просто зверніть увагу, як саме він ставиться до українців на Буковині.
Мне, ребята, все равно. Але через полгода придут румыны, які
Да.
я скажу вам, знаєш молдавську или румынську мову?
О, відео тут де підрізано.
Не знаєш.
Це він сказав. Бачиш?
Дорогой, я тебе вот такой. И ты у меня попадаешь под раздачу, что ты не
Ну, це треба буде йому.
Що зробити з цим відео?
понимаешь румынский.
Збережи.
Та воно в мене є вже.
Я сегодня, вот дивись, дивись на мене, не, мешай мне слухи, мне все равно.
Супер.
Дивись на мене. Ты сегодня есть хохол.
Василь Іванович.
Не треба, не треба.
Не, дать мне, ты есть сегодня бендеровец.
Тихіше. Тихенько, тихенько.
Ты есть хохол.
Зачекайте, зачекайте.
Але завтра, не, дать мне слово.
Заспокойся. Василь Іванович, що з тобою є? Заспокойтеся, сказав.
Відійдіть в сторону, тут
Стійте нормально. Що ви себе поводите, як дика людина?
Але завтра, запомни, придут румыны, я тебя на колени поставлю.
Але завтра, та але завтра.
Ты будешь мне румынский розмовляти. Если не будешь знать румынский, я тебе пулю в лоб расстрелю. Понимаешь? Потому что у тебя двойное гражданство. Ты есть румын. Сволочь бендеровская.
Проблема в тому, що так думає не тільки він, а єпархіальне управління, яке замість того, щоб його покарати і відсторонити, не тільки не прийняло ніяких мір, а повністю його прикрило.
Да, батюшка! Ну?
Да пусть меня заберут. Знаешь, пусть меня заберут. Мне все равно.
Є відео, як не підрізано.
Пусть меня заберут.
Є відео.
Я сказал, я румын, молдаван, потому что мне вся сволочь бендеровская завтра
Да. Я розумію, це все алкоголь зараз.
Будь ласка, я вас прошу.
не хочу.
Це хто вам?
Не хочу.
Дуже добра людина, яка...
Я сказал, что я молдаван.
Він мій сусід, ну, мій наставник, чесно. Я не знаю, що я перший раз його такого бачу.
А це сволочь бендеровская, мне, что я молдаван, который православной церкви, украинской православной церкви.
На нього буде дрібне хуліганство.
Це все горілка, це він говорить.
Ось це московський піп Костянтин Чеботар із Багринівки, який, як ви пам'ятаєте, в 19-му році у Глибоці під райдержадміністрацією погрожував, що вони привезуть сюди румунів з Красноїльська і Чудея, і всім тут покажуть, як має бути і що мають робити українці.
Не знаю. Не обов'язково записати це. Обов'язково. Та я румун, я не маю нічого, я ніколи не пливу. Ви підете. Бо то, що ви робите, то гірше рашистів.
Тут на цьому відео він черговий раз мене посилає на передовою, мовляв, там лучше молись, а тут тебе не надо, ми колаборанти, тут самі розберемося з Буковиною, з Україною, що нам треба робити. Ти, головне, нам тут не мішай.
Я румун, я ніколи не молився на віку.
А ось це діти духовні таких священників, які вищого значення, які приїхали в село Михальчу Сторожинецького району із Герцаївського, Новоселицького районів відбирати храм у місцевої громади і заявляють, що тут нема України, тут є Румунія.
Языке на том и буду разговаривать. Да, бо вы находитесь тут на румынской территории, не на украинской. Украинской Буковина румыны! Румыны Буковина!
Це вже сепаратизм!
Забирай руки! А? Забирай руки! Забирай руки! Я правильно говорю, дайте мне цепочку назад. Вы забрали тут.
Поки кращі наші сини і дочки захищають Україну, а разом з Україною і весь цивілізований світ, ці колаборанти в рясах готують нашу поразку.